Протягом усієї доби в енергосистемі буде зберігатися дефіцит, про це повідомляє Укренерго, і відповідно цілий день діятимуть графіки відключення електропостачання. Що ж буде далі? Про це ми поговоримо з експерткою з енергобезпеки аналітичного центру DiXi Group Оленою Лапенко. Пані Олено, я вас вітаю.
Доброго дня.
Знаєте, зараз можна часто почути фразу «готуйтеся до зими», тому що взимку буде гірше, але що це означає? Як може підготуватися до е, таких масштабніших відключень людина, яка, приміром, живе в багатоповерховому будинку в квартирі?
Так, якщо мова йде саме про побутових споживачів, то е, заклики «готуйтесь до зими» – це перш за все е, заклик придбати якесь резервне джерело живлення. І якщо ще власники е, приватних будинків е, тут можуть обійтись генератором, е, то е, для власників квартир, е, то це, скоріш за все, буде якийсь акумуляторний пристрій, павербанки потужні, які дадуть змогу пройти години відключень з якимось джерелом енергії. Також люди можуть ще прийняти рішення якісь на рівні О С Б Б. Наприклад, я живу в будинку, в якому газова котельня розташована на, на даху. Але якщо у нас не буде електрики в будинку, тоді у нас не буде працювати насос, який прокачує теплоносій. Тобто у нас взимку буде холодно. Тобто зараз ми обговорюємо встановлення саме якогось генератора для того, щоб цей насос працював взимку. І ми ще маємо час для того, щоб встигнути це зробити. Ще один приклад. У мене в будинку є електроплита. В мене нема газової плити. Проте в мене вже є заготовлений туристичний пальник, на якому я зможу щось приготувати, якщо в мене будуть довготривалі відключення, там, чай або щось зварити таке дуже просте. Ось саме такі рішення, вони можуть стати ефективною підготовкою для побутових споживачів до зими.
Тобто схема та сама, яка була взимку двадцять другого — двадцять третього років, нічого екстра ми зробити як споживачі електроенергії не можемо.
Ну, ми можемо ще додатково допомагати енергосистемі, тобто заощаджувати електрику, енергоефективні заходи, е, перенесення навантажень з пікових годин е, на нічні години. Тобто це все працює. Тобто поставте газовий чайник на плиту замість електричного, якщо у вас є газовий, е, газова плита, і в когось буде світло. Тобто ці прості правила, вони працюють і будуть ще більш важливими взимку.
Який ваш реалістичний прогноз щодо того, яка буде ситуація в енергосистемі взимку, якщо уже зараз ми маємо масштабні відключення і не тільки стабілізаційні, але й аварійні?
Ну, давайте так. Зараз у нас просто ще додатково до пошкодження обладнання у нас йде дуже масштабна кампанія з ремонту атомних енергоблоків. Ми пам'ятаємо, кілька днів тому у нас не було екстрених відключень, всі були заживлені, у всіх було світло, тому що атомні енергоблоки вийшли з ремонту, а нові ще туди не пішли. Тобто тут ще є такий фактор літньої ремонтної кампанії. Проте все рівно ремонтуватись нам потрібно, нам потрібно відновлювати і блоки на теплових електростанціях, тому дефіцит зараз влітку він є. Нещодавно DiXi Group двадцять восьмого травня ми випустили таку свою аналітику щодо прогнозів короткострокових на літо, де ми оцінюємо, що дефіцит в енергосистемі буде десь трохи вище, ніж три гігавати, у разі, якщо російські удари продовжаться. Це те, що ми спостерігаємо зараз. У нас вже був удар першого червня.
Що це означає для мене, як для споживачки? Дефіцит три гігавати.
Так. Да, бо трошки перекладу на відсотки. Зараз дані по споживанню закриті, я можу поділитися тільки своїми власними оцінками. Тобто це близько двадцять п'ять-тридцять відсотків від споживання. Зараз ось як травень, червень – це трошки знижене споживання, порівняння, яке може бути в липні, наприклад. Тобто, якщо погода буде прохолодна, то десь двадцять відсотків буде дефіциту. Тобто графіки будуть, але вони будуть такі, ну, не у всіх. Тобто ми будемо мій район без світла, потім ваш район без світла.
Угу.
Будемо почергово. Саме тому ми не можемо дати точних прогнозів до зими, тому що удари Росії, вони непередбачувані. Це дуже важко зараз спрогнозувати. Один з сценаріїв, який є оптимістичним, більш-менш оптимістичним, помірно оптимістичним, це ми матимемо приблизно такий самий графік відключення, як ми маємо зараз, у разі, якщо не буде дуже сильних морозів. Тому що у нас вийдуть з ремонту всі атомні блоки, і вони підхоплять навантаження. Так, у нас все ще не буде е, достатньо маневрової генерації, і в пікові години, вранішній пік, вечірній пік, ми матимемо дефіцит. І ці години е, буде багато відключень, двадцять п'ять-тридцять відсотків ті самі.
Ну, ми не можемо прогнозувати, які ще удари росіяни будуть наноситись, наносити, але зрозуміло, що маневрова генерація майже зруйнована повністю, і відповідно виникає питання, а що в таких умовах енергетики реально можуть встигнути зробити до зими, аби не було якогось колапсу?
Е, ну, тут також дуже складно оцінювати. Е, ми не маємо, на жаль, або на щастя, навіть ми не маємо точних даних щодо пошкоджень. Якби ми їх мали, вони були відкриті, то росіяни також би їми е, користувались. Проте, як ми розуміємо з тих повідомлень, що нам дає Міненерго, що все ж таки частково обладнання може бути відновлено. Ось те, що може бути відновлення після російських ударів до зими, це повинно бути зроблено. Також у нас є програми, ми закликаємо наших міжнародних партнерів надати нам додаткову генерацію, нову генерацію, оці всі газові станції, газотурбінні, газопоршневі, які вони є модульними, вони є менш потужними, більш потужними, але вони можуть дати якусь додаткову потужність в мережу дуже швидко. Тобто вони встановлюються там, де є газ, і там, куди можна подавати потужність. Це можуть бути якісь майданчики на ТЕЦ, це можуть бути майданчики якісь на газотранспортній системі. Тобто це може бути де завгодно, де є оці два підключення – газ і електрика. І це також заходи, які мають бути, бути зробленими. Також вже є програма, вже вона прийнята, що всі лікарні, школи, ті самі котельні, вони всі повинні бути забезпечені до зими джерелами резервного живлення. Тобто, якщо навіть будуть довготривалі відключення або навіть блекаути, не дай Бог, тоді все рівно робота цих підприємств або установ, вона не буде порушена.
Пані Олена, а чи можуть росіяни технічно зробити те саме, що вони зробили з електрогенерацією і з нашою газовою системою, що ми просто без газу залишимось?
Ну, газова система, вона е, більш стійка до таких ударів, так, е, бо для, електро, для електроенергетики є ще поняття динамічної стійкості, вона дуже сильно реагує на відключення якихось дуже потужних енергоблоків.
Не інакше, так.
Е, оцей блекаут, який ми мали двадцять третього листопада двадцять другого року, це така ілюстрація. Тобто з газовою системою вона трошки простіша, її простіше ремонтувати, тому сподіваємось, що навіть якщо вони такі плани мають, то вони не будуть ефективними.
Ну, от знаєте, в соцмережах часто можна зустріти нарікання на те, що стільки готувалися до цих масованих російських ударів по енергосистемі, стільки про них говорили, а в результаті вони розбомбили все, що вони хотіли розбомбити, відповідно, не підготувалися так, як мали. А чи можна було якось ефективніше захистити систему від таких повітряних атак?
Дуже складне питання, воно непросте, трохи таке провокативне, я б сказала. Вот, що тут можна сказати? Що росіяни міняють свою тактику. Тобто ті заходи, ми всі чули про програму фізичного захисту енергооб'єктів, антидронові сітки, якісь біг, бігбеги, то е, ці всі заходи вони були розроблені з огляду на перші удари росіян. Тобто якщо на підстанцію летів один-два дрони, то було цілком розумно поставити над цією, цим обладнанням антидронову сітку, яка перехоплювала ці дрони. Але коли на підстанцію зараз летить вже набагато більше дронів або ракет, і вони, і ці удари стали більш точними, то звичайно, що такі ем, засоби захисту вони стають менш дієвими. Тобто, ну, і українське керівництво, і уряд, і люди, і, і громадський сектор всі закликали е, наших партнерів закрити небо над Україною. Це було б найефективнішим захистом. Якби у нас в наші об'єкти потрапляло з сотні ракет лише одна, дві, три, п'ять, то це був би зовсім інший рівень пошкоджень.
Тому тут допоможе тільки, знаєте, закопати <laughs> всі підстанції, всі станції, які генерують електричну енергію, в землю, якось працювати. Але це потрібно ж було робити, не знаю, десять років тому починати.
Так, дякую.
Тому тут дуже, дуже складно критикувати, да, і щось сказати, як би було б краще.
Та.
Маємо те, що маємо.